Ви робите пропозицію клієнту, але це зовсім не те, що він хотів, і в результаті ви його втрачаєте? Привіт! Мене звати Олена Карась, я project менеджер та ідеолог White Sales, і сьогодні ми поговоримо з вами, як не втрачати клієнтів в такій ситуації. Чи знайомі вам такі ситуації, як, наприклад, ви розповідаєте клієнту багато про продукт, але клієнту не цікаво? Або, наприклад, ви його проконсультували ідеально, але чомусь клієнт не купив. Або ще така, що ви робите пропозицію клієнту, але це зовсім не те, що він очікував. І, звісно ж, в результаті ви отримаєте багато заперечень, оскільки клієнту все не так, все не те. Чому так відбувається? В першу чергу, ми дуже любимо свій продукт. Ми бажаємо розповісти про нього, ну от все і відразу. Нам дійсно хочеться поділитися, нам дійсно хочеться, щоб про нього дізналися все і всі. Нам дійсно хочеться, щоб наші клієнти розуміли максимально весь спектр послуг або продуктів, які ми продаємо. Друга причина – це бажання, наше бажання як селзів продати максимально швидко та відразу. Тобто нам хочеться зацікавити клієнта хоч чимось, тому ми починаємо максимально детально розповідати про нас, про себе, при цьому забуваючи про нашого клієнта. І останнє – це ми обираємо більш простий шлях через презентацію продукту і сподіваємося на те, що клієнт все ж таки або щось обере з цього, або його щось зацікавить. І фактично ми презентуємо нас, наш продукт, без виявлення потреб. Які можуть бути наслідки? Перше, це, звісно, клієнти незадоволені. Вони можуть бути незадоволені або просто комунікацією з вами, там десь перебувати, або в результаті самим продуктом, тому що, можливо, у нього були якісь очікування від того, що це буде ось так, а вийшло абсолютно інакше. Друге, це, звісно, найпростіше, це клієнти просто не купують, тому що ми не потрапляємо в їх побажання, не розуміємо, навіщо їм це, і ми просто презентуємо більше себе. Вони не купують через це. А також клієнти можуть не розуміти цінність, тобто вони не розуміють, а навіщо їм це. Не просто який у вас продукт, а навіщо саме їм ваш продукт. І останнє, в результаті у вас будуть виникати такі заперечення. Мені не актуально, мені це не потрібно, я передумав, не потрібно і так далі. Тобто ті заперечення, які дуже складно опрацювати, тому що вони неправдиві, і там потрібно лізти всередину, розбиратися, з чого так виникло, для того, щоб уже більш якісно і краще його все ж таки опрацювати. Що з усім цим робити?
Для цього я рекомендую вам дотримуватися другої заповіді – це офер тільки після брифу, або пропозиція лише після виявлення потреб, більш простою мовою, так? Для дотримання цієї заповіді, що точно не варто робити? Перше – це продавати всім там та все. Тобто намагатися продати ваш продукт абсолютно кожному клієнту, або, можливо, не клієнту, друзям, знайомим, просто продавати і розповідати про себе максимально всім. Так точно краще не робити. І друге – це розповідати відразу клієнту про ваші продукти або послуги без розуміння, що це за клієнт та взагалі чи може це бути йому потенційно цікавим. Тобто просто розповідати про себе без ніякої кваліфікації цього клієнта, без розуміння попередніх якихось задач, а фактично розповідати відразу про все. Як варто робити, так? Як варто все ж таки спілкуватися і дотримуватися цієї заповіді? В першу чергу, спочатку потрібно виявляти потребу клієнта, вже від цього йти і підбирати йому рішення, підбирати йому конкретний товар, конкретну послугу, конкретний перелік послуг і презентувати це безпосередньо клієнту. І фактично ця послуга і ця презентація, вона буде націлена не загально розповісти про себе і про нас, а розповісти саме те, що потрібно цьому клієнту, розуміючи його задачі, його потреби, його болі, ситуації, очікування і так далі. Тобто ми розуміємо клієнта, ми підбираємо під нього рішення і презентуємо це рішення вже розуміючи точно, що він хоче. Один іще такий лайфхак, да, що допомагає нам це зробити, фактично ми можемо після брифу з цим клієнтом презентувати офер пропозиції словами клієнта. Коли ми задаємо питання, ми отримаємо відповіді, ми отримаємо цінну інформацію, найціннішу насправді інформацію в продажах, яку можна використовувати не лише для презентацій, але ми ось цю цінну інформацію можемо використовувати далі для презентації. Наприклад, говорити, так як ви сказали, що для вас важливо ось це, да, раз, два, три, чотири, перелічили, я пропоную вам розглянути ось такий продукт, от таку послугу, або я підібрала для вас от такий пакет, або я скомплексувала це все, підібрала для вас індивідуальну пропозицію. Тобто ми посилаємося на його слова в першу чергу. Це нам дає можливість презентувати нашу пропозицію не загально, а словами клієнта. І останнє тут – це мати два брифи. Тобто в нас може бути ситуація, де ми можемо швидко продати наш продукт по телефону, це якийсь швидкий продаж, можливо, товари або онлайн якась консультація, онлайн-підбір. Це може бути, звісно, один бриф, один перелік питань, він досить конкретний, де ми уточнюємо, що клієнт хоче, чому він це хоче і як. А може бути ситуація, коли в нас є, наприклад, вхідний запит або на пошту, або по телефону, і нам попередньо потрібно впевнитися в тому, що клієнт взагалі потрапив туди, да, що він по тій адресі звернувся, що ми дійсно можемо йому допомогти. Тому тут важливо мати такий невеличкий кваліфікаційний бриф, де ми можемо задати буквально два питання, щоб зрозуміти, що це за клієнт, наприклад, з якої він компанії, або що він продає, якщо там якісь, наприклад, у нас, да, що він продає, який продукт, і які зараз перед ним стоять задачі, який запит, в чому він полягає. Ми задаємо ці питання короткі, ми розуміємо, що так, дійсно, це запит до нас, так, дійсно, ми можемо допомогти в цьому. І далі ми вже пропонуємо клієнту наступну зустріч або дзвінок, онлайн, офлайн зустріч. Для того, щоб більш детальніше виявити його потреби, задачі, очікування і зрозуміти, чим саме ми можемо йому допомогти. Так? Тобто наша задача під час першого дзвінка, першої комунікації коротко дізнатися, чи до нас він прийшов, так, чи взагалі ми йому можемо допомогти, чи ні. Якщо ж так, то тоді ми вже пропонуємо наступну комунікацію, наступну зустріч для того, щоб дізнатися про нього максимально, щоб зрозуміти, що ми можемо йому підібрати, підказати, допомогти і так далі. Отже, підрезюмуємо. Для того, щоб потрапляти в очікування клієнта, розуміти їх болі, задачі, необхідно їх в першу чергу брифувати. І для цього ми маємо для себе запам'ятати заповідь, яка звучить «офер тільки після брифу». Для цього ми маємо, звісно, мати для себе конкретний перелік питань для виявлення потреб нашого клієнта. Можливо, навіть два: короткий бриф для кваліфікації нашого клієнта і більш тривалий, детальний, який ми будемо використовувати під час зустрічі. Це допоможе дійсно більше знати нашого клієнта, більше його розуміти і, можливо, навіть під нього формувати наш продукт, так, десь коригувати наші пропозиції, потрапляти в його очікування і в результаті продавати більше. Тому користуйтеся і продавайте більше.